Порада 69. Кровотеча – це не просто подряпина, а серйозна загроза життю. Тому на вилазку не забуваємо брати бинти і хороші аптечки. А вам, мої котики і котятки, козаки і козачки, добрий ранок, день або вечір. У нас вже наступне проходження, я хочу сказати, The Last of Us, але це S.T.A.L.K.E.R. Готуйте чайочки, пірожочки, я собі зробила млинчики і водичку. Не забуваємо про hydration. Погнали. Ми завершили тут, або, скажімо так, я так і не зрозуміла, як з цього місця я буду вийти. Мене вбили, так що ми насправді завершили аж зверху. Але я вже знаю, коротше, що куди йде, як звідси вийти. І зараз ми отак потрошку-потрошку все зробимо. Не пам'ятаю, чи це тут, але, коротше, погнали. Тут я зробила маленьку нарізку з того, що сталося під доволі таки круту музику. Так що насолоджуємося.
Усім бути напоготові.
Що це? А. Піздець! Пізда. Біжи, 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 біжи. Ти можеш пролізти?
Швидше! Ебаний ти в рот, ти себе похиляєш чи ні? Єбал... Каким, сука, нахуй? Давай, погнали, зробимо з цього незрозумілого півострова, коротше. Скільки тут? 200 метрів, тут 100 метрів. Погнали сюди. Це була погана ідея. А можна вийти? А можна вийти? А можна вийти? А можна вийти? Я вийти хочу. Ну, я трошки, коротше. Ага, дякую. Давай, йоп. А, ці двері не відкриваються, добре. Зараз. Чи з'єбимося так? Пізду. Це мене трошки бісить.
Скіфе, прийом. Ти що там влаштував? Хоча краще не кажи, бо я заздрити почну. Дізнався, що хотів?
Припій сам ніхріна не знає, але він згадав якогось Нестора.
Нестор? Ха, все цікавіше і цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП «Північ», ключі батя дасть. І не бійся хлопців, вони дикі, але симпатичні.
О, це мені подобається. Дикі да симпатичні. Оце кайф. Я, коротше, тут збережусь, да. Піздець. Якщо б я знала, що тут, коротше, така місія буде, я б ні ногою. Нахер закрити. Так, тут у нас якийсь сховок повинен бути, да?
<laughs> Ой, да. Це, мені здається, треба писати перед входом в хату, бо, ну, хтось поліг. <gasps> Що за херня? Я тобі треба, да? Ти мене хочеш бачити?
То що, хочеш собак постріляти?
Парі, кажеш?
Похер, давай.
Давай.
Знаєш, чому у бюрерів нема паспортів?
Нет.
Через бюрерократію. <laughs> Січеш?
Що? Це Соловей, це той тип, який, коротше, на собак, да? Ти, блядь, паскуда ебуча. А, тварина. Ой, я не то. <laughs> Пиздец. Ёбана тварина, блядь. Пизда, мені я тобі отвечаю. Візьми щось в руки, що це таке? Ревнуть мене питається, я отвечаю. Іди сюди, що ти? Соловей мого вбив. Гівно таке собаче. Сука, я обісралась. О, я в ахірі. Аж цей вернувся, ти диви. Бля, Соловей. А можна Соловея? Точніше, Соловей. А можна його якось підібрати, типу? Пішли зі мною. Ну, типу, я не хочу, щоб він тут валявся. В якомусь обдрипаної хаті, коротше, непонятній.
Соловій, я зразу тобі кажу, Соловій. Соловій. Якщо, коротше, щось станеться, хтось на нас буде нападати, то якби... Ой. Ну, або, знаєш, лежи тут. Біля пам'ятника. Пішли до пам'ятника. Пішли тобі покладу, коротше, біля пам'ятника. У нас і завершиться, коротше, наша ще одна серія. Біля пам'ятника. Тобі тут ворони, в тебе будуть друзі. І ти в нас будеш тут. Ой, сраку покусала. Ага. Все, Соловей. Я випадково мітки ставлю. Так, добренько. Ми, коротше, тут зупинились. І це, давайте підемо далі. Далі нам туди 300 метрів, а на головне завдання... Це нам треба повернутися. Залісся, серце малої зони, тут бла-бла-бла. Що нам? Отут. Забрати ключ від КПП Північ. Я, по-перше, забрала, коротше, ключ і закинула туди всі патрони. Тобто ми зараз туди підемо. На мітку свою, отуди. Туди. Ах ти ж, який треш. Туди якраз ми підемо. Я покладу в сховок патрони. Ми відремонтуємо, коротше, свою пушку, бо їй щось взагалі не весело.
Увага, сталкери! Наближається викид. Усім в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом.
У мене трошечки немає укриття. Почекай, почекай. Біжи, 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 біжи. Тут якась, коротше, хата. А я не можу. Мать моя рідна! А куди? Пізда. Пізда мені. Все, коротше. Пересидимо тут. Я, ну, коротше, хата така собі, але...
Ну, криша є над головою. Трошки не дуже, але... Давай, мать моя рідна. Ой, який треш. Все. Так. Ну, це я розумію, тут краще трошечки.
Тобі приберіг спеціально для тебе.
О, ну. Та ти шо? Ну, 6 кнопок, добре. Це на що? Добре. Ми продамо йому оце. І там викид, коротше, є це. І давай. Все. Далі може якісь це. До пістолета. До речі, цю пісню не знала, дуже, дуже гарно мені подобається. І ти. Яка цікава. Значить, це у нас, коротше, КПК. Це у нас що? Збільшений магазин на ПТМ. Що таке? Це це? А, да, все. Я, коротше, вибачусь. Отак, бо мені здається, дуже-дуже голосно було. Підтвердити. Хай.
Для тебе завжди пузир притримаю.
Дякую. О, диви, все, очкарик вже пішов. Що, все? Можна виходити? О, походу.
Аго, сталкере, вдалося дістати мою ікону?
Ти хто?
Вітаю тебе.
Ой.
Ти чого хотів?
Це ти чогось хотів?
Я продав її чоловіку з макового поля. Помору. Він заплатив більше.
Але навіщо тому помору моя ікона? Це ж не антикваріат, нічого такого. Вона ж тільки мені і потрібна. А ти? Щоб тобі таку зоні таланило, як ти мені зарадив. Очі мої тебе не бачили.
Я дуже-дуже вибачаюсь. Це було з самого-самого ще початку, коли ми ходили, коротше, на макове поле. Я знайшла отут. Я знайшла оцей мак, який, до речі, потім мене пиздив 24/7, бо в нього була радіація і все ще є радіація. І я, коротше, проміняла, мені здається, це його... Боже, його ікону на оце. На штурмову винтовку АР-416. Така херня, що просто. Я не знаю тепер, що з нею, звісно, трошечки робити, але це таке. Так, це ми продамо, оце все. Сюди, туди. Хомяк.
А от і...
Дякую. Нашийники.
Ходять чутки, ти скуповуєш такі нашийники.
А де Соловей? Чого сам не прийшов?
Він загинув.
О, доспівався.
Капець.
Так і знав, що його колись грохнуть.
Ну, скоро.
О, так що там по нашийниках?
Отак завжди. О, трошки-трошки щось посумувала, а потім такі. Ну, що там по роботі? Капець. Чоловіки. Що знаєш про покупця?
А можеш щось розповісти про того, хто купує ці нашийники?
Угу.
Знайомий вчений. Йому з промзони пертися сюди западло, от і попросив про послугу. А що? Йому нашийники, сталкерам робота, а мені відсоток. Все чесно.
А, звісно, паскуда ти така. Тобі завжди відсоток. По твоїм щокам видно, що в тебе відсоток дають.
Один з них я знайшов на кровососі. М?
Угу.
І що? Надбавку хочеш, так? Зрозумів. Ну, гаразд, буде тобі.
Опа. А ну.
Ось, що маю.
Дякую.
Добре, зараз перешлю купони.
Ти знущаєшся, 2000 купонів? Це все? В тебе стол... А, я думала, це пропав. Ні, не пропав.
А от і мій.
Да, улюблений клієнт.
Для тебе.
Да, для мене все найкраще, все саме круте. А, забираю це.
КПК мисливці із Залісся. Весела була людина, тільки от жарти із зоною вилазять боком. Я залишу це. Я залишу це для себе. Я не продам це. Опа, я візьму дивний м'ячик. Нехай в мене буде. Так, тут на що? Оце, мені здається, в мене цей стояло, бо в мене, типу, вплив радіації був, але трошечки опір кровотечі. Зовсім трошечки. Знову. А радіації до хіра і цей. Не знаю. Нехай квітка тут буде. Ну, типу, щоб просто в інвентарі не було. Хоча, ну, інвентар, типу, дуже великий. Прям здоровенний. Але це не для цього пістолету, це якогось іншого. Все.
Заглядай! Притримаю для тебе найкраще.
Ну, я дуже сподіваюся, що ти протримаєш для мене найкраще. Насправді.